Вітаю усіх! Сьогодні ми з вами будемо варити полуничне конфі. Таке конфі ви можете використовувати як начинку у макарон, у торт або у інші десерти. Я буду варити полуничне конфі на пектині, пектин NH, це термозворотній пектин. Зараз я вам покажу, який ще пектин ви можете використати Ель-Бекері. Також нам знадобиться термометр, силіконова лопатка, лимонна кислота, цукор. Я беру 200 грам полуниці та ось такий сотейник. Ви можете використовувати як заморожену полуницю, так і взяти і свіжу. Я використала заморожену, зараз будемо взбивати блендером та робити пюре. У чашу я вже насипала 6 грам пектину, тому що у нас 200 грам полуниці, і 30 грам цукру. Я зразу підготувала, перемішала. Тепер ми наше полуничне пюре будемо вливати у сотейник та прогрівати до 40 градусів. Пектин можна вводити у пюре, коли воно достигло 40 градусів. Тільки тоді воно починає працювати. Коли наше пюре закипить, ми одну хвилинку проварюємо і виключаємо. Ми виміряємо нашу температуру 41 градус і починаємо дощиком вводити пектин разом з цукром. І добре перемішуємо. Ось так мішаємо, мішаємо, щоб не було ніяких зайвих комочків. Нам треба буде проварити, щоб воно прикипіло одну хвилиночку, а потім відправимо на стабілізацію у холодильник. Можна буде це зробити у кондитерському мішку, можна прямо у сотейнику. Щоб розкрити наш смак полуниці, щоб пюре було ароматним, додаємо щепотку лимонної кислоти. Також з лимонною кислотою пектин дуже добре зработає з нами. Спрацює, вибачте. Зараз наше пюре має трохи рідкий стан, але на стабілізації воно загустіє, воно не буде виділяти такої рідини і дуже буде зручно працювати як конфі, у макарон, у тортик, у інші десерти. Ви можете, коли воно остигне, зразу перелити у кондитерський мішок.